За тих майже дев'ять років, коли своїм блудним розумом я прислухався до маніхейців, я з гарячою тугою чекав приходу цього Фавста. Мої одновірці, з якими звела мене доля, які не вміли дати мені відповіді на поставлені мною питання, тільки вихваляли Фавста як людину, з приходом якої не стане вже ніяких труднощів, а після розмови з ним я матиму дуже докладні пояснення на ці й навіть ще трудніші питання, якщо тільки випадково запитаю про щось. Нарешті він приїхав. Я пізнав у ньому людину дуже ввічливу і милу в розмові, він набагато приємніше говорив про ті самі речі, про які звикли говорити й маніхейці. Але як міг угамувати мою спрагу цей підчаший, що з найкращими манерами подавав мені дорогоцінні чаші? Я вже мав повні вуха подібних історій, його розповіді не здавалися мені кращими, хоч були краще виголошені, і я не вимірював їх правди їхньою красномовністю, більше того. Я не знаходив у Фавста мудрості, хоч він мав гарну поставу і чарівну вимову. Але ті, хто мені його так хвалив, не були добрими знавцями, і якщо він навіть видавався їм розсудливим і мудрим, то лише тому, що їх зачаровувала його бесіда. Я пізнав також іншу категорію людей, які підозрюють навіть саму правду і не хочуть дуже прив'язуватися до неї, коли її проголошують багатою барвистою мовою. Але ти вже навчив мене дивними й таємними способами, Боже мій, і якщо я вірю, то лише тому, що ти навчив мене, і ця наука правдива, і немає іншого вчителя правди, крім тебе, правди, яка б променилась у якому місці чи з будь-якого боку. Отже, уже від тебе я навчився, що не слід уважати щось за правду тільки тому, що воно гарно виголошене, ані навпаки, за обман тому, що з уст співбесідника пливуть немилозвучні слова. І не мусить бути правдою те, що сказане без пишномовності, ні обманом те, що виголошене барвистим стилем. Про мудрість і глупоту можна сказати те саме, що й про корисні та шкідливі справи, про барвистий чи кострубатий стиль те, що й про вишуканий і череп'яний посуд. Можна так само подавати страви одного і другого роду. Я довго з нетерпінням чекав людини, яку б зацікавило пристрасне пожвавлення, що його Фавст при висловлюванні своїх думок уносив до розмови щасливим добором слів, які пливли з його уст з надзвичайною легкістю. Так, він зачарував мене, я звеличував його і разом з іншими цінував його дуже високо. Врятувало мене те, що в колі слухачів я не міг звіритися йому, поділитися з ним тими питаннями, що так мучили мене, щиро поговорити з ним, аби ми вислухали один одного і один одному відповіли.
Нарешті трапилася мені нагода. Я використав її разом з приятелями тоді, коли розмова перейшла у вільну говірку. Я поставив йому кілька питань, які мене дуже непокоїли, і переконався, що він не має уявлення про вільні науки, крім одної граматики, та й ту він знав поверхово. Він прочитав кілька промов Цицерона, якусь дещицю з розвідок Сенеки, кілька уривків поезії, декілька розправ своєї секти, написаних прегарною соковитою латиною. Але щоденні вправи в красномовстві дозволили йому осягнути справжню гнучкість слова, що набирало більше чару та зрадливого обману завдяки тому, що він умів користуватися своїм талантом і природною принадністю. Чи ж не так воно, Господи, як я це показую в своїх спогадах, Господи, Боже мій, суддя мого сумління? Відкриваю серце моє і пам'ять мою перед Тобою, що провадив мене тоді незбагненними таємницями провидіння Твого, і привертав мій погляд до моїх ганебних вчинків, аби я побачив і зненавидів їх.